Всім привіт! Тема відео – моделювання плавання суден за допомогою підручних засобів. Всі закони фізики можна застосувати на практиці. Візьмемо, наприклад, дерев'яний брусок, покладемо на стіл і подуємо на нього. Брусок залишився на місці. Опустимо цей брусок у посудину з водою. Як ми вже знаємо, що густина деревини менша густини води, тому сила Архимеда, що діє на нього, більше, ніж сила тяжіння. Брусок плаває на поверхні частково, занурившись у воду. Подуємо на нього. Брусок повзе по поверхні води. Цю здатність твердих тіл люди навчилися застосовувати ще з давніх часів. Першими спробами пересування на воді були уламки дерев, пізніше з'явилися плоти та човни, потім вітрила. Перші з'явилися пароплави та теплоходи. З'явилися сучасні кораблі, які добре тримаються на воді, не дивлячись на те, що їх корпус зроблений зі сталі. Щоб це пояснити, зробимо такий дослід. Візьмемо дві однакові пластини з фольги. Так як розміри однакові, то і маса їх теж однакова, і на них буде діяти однакова сила тяжіння. З однієї пластини зробимо корабль. Я це вже завчасно зробила. І опустимо їх на поверхню води. Ми бачимо, що пластина тоне. А кораблик плаває, частково занурившись у воду. Різна поведінка тіл у воді пов'язана з тим, що на них діють різні виштовхувальні сили. Дійсно, виштовхувальна сила залежить від об'єму рідини, яку витіснило тіло. Об'єм води, яку витіснив кораблик, більший за об'єм води, що витіснений пластинкою.
Отже, на кораблик діє більша виштовхувальна сила, ніж на пластину. Цей дослід дав нам зрозуміти, як плавають кораблі. На кожен корабель з боку землі діє сила тяжіння. При його зануренні у воду сила Архімеда збільшується до тих пір, доки не стане рівною силі тяжіння. Отже, сила тяжіння дорівнює вазі води в об'ємі частина тіла, яка занурена у воду. Відповідно, корабель плаває у воді, якщо діюча на нього сила тяжіння або вага корабля дорівнює вазі води, витіснена підводною частиною корабля. Повернемось до досліду з корабликом. Будемо навантажувати кораблик. Він з кожним разом занурюватиметься все більше і навіть може потонути, якщо маса вантажу буде велика для нього. Звідси можна зробити висновок, що кораблі краще не перевантажувати. З вами була Аня, всім па-па!